Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео будемо говорити про нового героя місяця жовтня Утрагана, про його вміння, хороший він чи поганий і де його можна найкраще використовувати. Ще скажу, що до релізу його показники були трішки нижчими і рівень отрути теж був нижчим, але збільшили йому це все при виході. Тож давайте про все по порядку. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу повідомити, що триває набір активних гравців в альянс Noble Killers UA. Тут ти можеш стати частиною команди сильних та досвідчених гравців, які завжди готові підтримати та допомогти у покращенні навичок. І, звісно ж, разом можна буде здобувати кращі нагороди стосовно командної роботи, наприклад, на Титані, квестах Альянсу і так далі, а також ділитися своїми успіхами або навпаки, в імперії пазлів буває всяке. Вимоги для вступу доволі прості, Титана варто бити обов'язково, війна за бажанням, але при участі спроби в нуль, а рівень 60+. Тож, якщо шукаєш нову сім'ю та нових друзів, приєднуйся. Для приєднання просто напиши в Телеграм, назва Альянсу і Телеграм будуть додатково в описі. Отож, Утраган належить до стихії темряви і варвар за класом, що може викликати кровотечу у рандомного противника. Далі його пасивки. Перша – це протистоїть недугам, які зупиняють генерацію мани, тобто це ситуативна пасивка, як і друга – супротив до отрути. Вони працюватимуть лише коли є в противника герой з такими вміннями. Його показники: має хороший рівень атаки 929. І це поки що найвищий рівень атаки серед героїв місяця. Далі броні дуже мало, лише 741, але мало бути ще менше, трішки підняли. І життя теж хороший рівень 1610, більше лише Еріакс має 1687 серед гемів. Якщо брати нових івентових героїв, то вони, звісно, кращі показники мають. Але все ж дуже добре, що герої місяця стали з сильнішими статами виходити. Утраган має дуже швидкий набір мани. Він б'є по цілі 150%, що трохи мало навіть для дуже швидкого героя, але ще наносить 573 шкоди від отрути на 3 ходи. На фул прокачці це буде 753 шкоди від отрути. Добре, що отрута розділена не на 5-6 ходів, а лише на 3. Тоді в противника менше шансів її зняти буде, ну і більше захід шкоди зніметься. А за цих 3 ходи може бути шанс знову набрати ману, адже герой дуже швидкий. І він лікує себе від нанесеної отрутою шкоди на 100%, що теж непогано і підвищує його шанси вижити. Із зв'язком стихії є плюс 10% до регенерації мани для всіх героїв темряви на 4 ходи. Я би сказала, що герой – це така покращена версія Клариси. Це найперше, що спадає на думку. І навіть пасивка в неї така ж є – стійкість до отрути, бо в Утрагана вже кращі стати від неї і вища шкода отрути.
Хоча Клариса краща в тому моменті, що вона б'є по цілі і ближніх ворогах 155%, а він лише по цілі 150%. Якщо ж дивитися в загальному на героя, є момент, в якому Утраган може бути в прольоті зовсім. Якщо в противника є герой, що ставить захист від негативних ефектів, як Клеопатра, наприклад, або відображає недуги назад, як Міледі де Вінтер. Якщо вони зарядяться перші, а таке може бути, адже поляна не завжди сприятлива, то герой вже нічого не вдіє. Адже фактично все його вміння зав'язане на шкоді від отрути, а лише 150% шкоди по одній цілі – це ні про що. Далі в героїв може бути захист від отрути. Деякі герої місяця його мають, і це означає, що такого героя не можна отруїти. Цікаво було б побачити битву Утраган проти Утрагана, в нього якраз ця пасивка є. Також, до прикладу, бонусом сім'ї горгульїв є імунітет до отрути і так далі. Також, як на мене, герой не дуже підходить для захисту, адже, побачивши Утрагана, противник може взяти лікаря і або героя, що ставить захист від негативних ефектів. І зрозуміло там вже як піде з каменем, але шанси нашкодити противнику зменшаться. А тепер про його плюси. Його добре використовувати в атаці, адже величезний плюс, що він дуже швидкий і є шанс, що він зарядиться швидше противника і накине отруту. При фул прокачці це 251 шкоди кожного ходу, цілі і ближнім ворогам, тобто 753 разом, що досить непогано. Ну і плюс, що себе хіляти буде від нанесеної отрути. Щоправда, шкода, що лише він сам буде отримувати лікування, але в якійсь критичній ситуації навіть це може допомогти. Тому виходить, що є моменти, в яких герой може бути некорисний. Але якщо противник підібраний правильно, то герой зможе повністю використати своє вміння і нанести непоганий рівень шкоди від отрути. І повторюся ще раз, він дуже швидкий. А як вам цей герой? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку і чи зможе цей герой десь вам допомогти. Адже в кожного є свій багаж героїв, і в когось може бути нестача фіолетових і він зайде, а в когось навпаки. Я, до прикладу, хотіла більше попереднього героя Еріакса, але він мені так і не випав. Але якщо випаде Утраган, то прокачаю і спробую використовувати. Хоча з героями темряви в мене більш-менш все в порядку. Ну і тільки в атаці буду використовувати. На цьому у мене все. Якщо це відео вам сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!